Усім привіт! У нас вже кінець березня, а тому я вирішила зняти для вас кілька своїх улюбленців за попередній місяць і, власне, розповісти, чому саме я їх любила, чому їх використовувала і, можливо, навіть порадити деякі вам. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково продовжуйте дивитися. Почну я, напевне, не зовсім нового фаворита, це в мене тональна основа від Rimmel Match Perfection. Власне, чому я її включила в цей список, тому що саме останнім часом я таки остаточно зрозуміла, як найкраще її використовувати для мого типу шкіри і взагалі для мене. А коли я її наношу на зволожувальний крем, але вже через 10, 15, 20 хвилин після нанесення крему, тоді вона лягає не зовсім так, як я хочу. А ось останнім часом я спробувала її нанести буквально за 5 хвилин після нанесення зволожувального крему, і він виглядав, і все, тональна основа взагалі виглядала чудово. От, власне, так, як вона виглядала ще як тільки я її купила десь в грудні. Тому досі можу радити, особливо вона мені почала знову подобатися, тому що в мене був певний період, що я так подумала, що щось воно мені не зовсім подобається. Плюс тут є SPF 20, що при умовах наявності сонця, в принципі, дуже важливо. Ну, тим паче, вона вже починається весна нарешті, тому я думаю, що і далі вона буде доволі актуальною. І поки я не знайшла нічого кращого з тональних основ, щоб вам показати, тим паче за свою ціну. Наступне в мене пудра, яка чудово доповнює, власне, цю тональну основу. І ця пудра мені, і це поки єдина пудра, яка мені підходить, так як в мене все-таки шкіра схильна до сухості, хоча інколи в неї все-таки з'являється такий жирний відблиск, тому я пудру дуже люблю. Але поки пробувала кілька, і від Yves Rocher, і ще якісь в мене були, <laughs> але в мене були всі пресовані. А ось цього разу я вже спробувала від Inglot рожеву Illuminizing Loose Powder. Тому ця мені поки наразі дуже подобається, і вона дає гарного сяйва, легесенького підсвічення шкірі. Особливо шикарно виглядає навесні, коли починає десь проблискувати сонце, і все це дуже класно виглядає на шкірі.
А знову, це в мене якісь старі фаворити <laughs> виходять. Власне, знову я повернулася до своєї цієї туші від Couleur Caramel, і вона трошечки підсохла, і вона шикарна просто зараз. Вона настільки круто додає об'єму, вона якось трошки видовжує вії. Ну, в мене, власне, вії довгі, тому, в принципі, мені це не зовсім важливо. Але вона дуже класно додає об'єму, але не дає оцього ефекту склеєності, таких, я навіть не знаю, як це пояснити, напевне, така clumpy вії, ось, наприклад, як може давати від фірми L'Oreal Butterfly Sculpt, якось так. Вона дуже гарно розділяє, але, в принципі, ще й додає об'єму. Тобто, коли вона була трохи рідка, вона не давала настільки ефекту. Хоча й тоді мені ефект доволі подобався. А зараз я її знову спробувала, і вона просто, просто чудова. Тому придивіться, в мене 71-ша це, власне, суто об'ємна туш. Тому чудовий варіант. Однозначним улюбленцем серед бальзамчиків для губ це в мене м'ятний від фірми Pumpkin Family. У нього дуже лаконічна, гарна упаковочка, його він малесенький, звично, зручно брати з собою, власне, я його кожен день беру з собою. Пахне він м'ятно, шоколадно, якось так. І в нього дуже хороший ефект на губах, він трошечки спочатку холодок проходить, а потім він просто все згладжує. І в мене губи завжди сухі, мені завжди хочеться чогось додаткового зволоження. І цей бальзам наразі в мене просто найкращий зі всіх, які в мене є. Дуже схожий він до Амбри, я вам дам лінк в інфобоксі на огляд про цей бальзамчик, але там мені трохи менше подобається аромат. А тут і аромат чудовий, і текстура, він твердий, але при дотику він дуже гарно тане, зволожує, покриває таким захисним шаром, але не плівкою, він абсолютно не відчувається, тобто вау! Бальзам просто чудовий, наразі кращого не знаходила. А далі мене і досі тішить фірма AlpStories. В мене це такий засіб з лавандою, власне, він для зволоження. Ним можна зволожувати все. Від рук до там, руки, кутикули, лікті, губи. Дехто навіть пробує на шкіру обличчя. Я не пробувала, в мене пробувала мама, була доволі задоволена. У нього дуже, дуже ніжний аромат лаванди, але насправді не такої якоїсь хімічної чи, можливо, не справжньої, а дуже, дуже ніжної, натуральної лаванди, і він дуже такий заспокійливий. Я особливо люблю його наносити на ніч, тому що він дуже розслабляє і якось так Такий дає calming ефект, я навіть не знаю. Ну, тобто це доволі така крута штука разом з тим, що він гарно зволожує, він дійсно гарно зволожує. Тим паче руки і кутикулу я найбільше люблю наносити, тому що вони завжди це найбільш такі проблемні ділянки. Але разом з тим він ще й проводить міні-ароматерапію. Тому просто чудовий засіб, якщо у вас є потреба в чомусь схожому, то обов'язково придивіться до цієї марки. All-time favorite. <laughs> Мій сухий шампунь Batiste, він перескакує з фаворитів в фаворити. Я часто пробую різні аромати, чи як це різні версії. У мене цього разу Original. Він у мене поки найдовше якось тримається. У нього, до речі, доволі приємний аромат, майже не відчутний. Він гарно надає об'єму, добре освіжає волосся трохи. Не найгірше, і що мене найбільше тішить, те, що його можна навіть інколи наносити як такий texturizing spray, тобто пшикати волосся додасть трошки текстури, але він не обтяжить волосся, тобто з ним можна ходити день-два, три не пробувала, <laughs> день-два ходила. Тому це незамінна штука, тим паче в подорожах, а тим паче, коли просто поспішаєш, нема часу помити голову, оцим можна освіжити дуже добре і придати оцього об'єму. Тому що як тільки у нас забруднюється волосся, воно починає так падати, прикореневий об'єм зникає і виглядає дуже так тьмяно, ну і сумно, <laughs> скажімо так. Тому він от з цією проблемою він дуже добре впорається. Останній на сьогодні фаворит — парфум. Цей парфум мені прислала фірма LR Health and Beauty. Він просто неймовірно пахне, це я вже, скажімо так, забігаю наперед. Але, власне, я була в пошуках парфуму. Я хотіла щось таке весняне, щось таке цікаве, але разом з тим не зовсім аж надто свіже. Словом, в мене наразі був від Yves Rocher зелений чай. І я ним поки користувалась, мені він доволі подобався. А тут мені прийшли ось такі парфумчики. Це у нас Brilliant Look Eau de Parfum від LR Health and Beauty, тут 50 мл. По-перше, чудова упаковка. Насправді, упакування дуже лаконічне, дуже таке стримане, дуже гарне, мені дуже подобається. Пляшечку, в принципі, упаковочку при бажанні можна взяти з собою, хоча кришка в неї не дуже надійна. Тому я б з собою, напевно, не брала. Але аромат. Він, по-перше, розкривається на шкірі по-іншому трохи, ніж тут в скляночці, в баночці, в упакуванні. Але він не є зовсім аж свіжий такий, просто весняний-весняний. Але разом з тим в нього є якісь такі нотки трошки солодкаві.
Трошки якийсь... Дуже погано описую парфуми, насправді. <laughs> Але він добре підійде, як на мене, як жінці якійсь старшій. Він такий дуже цікавий, насичений при тому. І він добре тримається. От, тобто навіть на мені парфуми майже не тримаються взагалі. Туалетні водички взагалі не тримаються, десь буквально до години часу їх вже нема. То цей 3-4 години точно тримається на шкірі, на шарфах, наприклад, на одязі взагалі ще довше, може кілька днів триматися. Тому я наразі дуже задоволена. Я залишу посилання, де ви можете прочитати детальніший опис, можливо, трошки зрозуміліший, тому що в мене трошки погано з цим вийшло, скажімо так. Ну і також можете подивитись, де його можна придбати. У нього, якщо я не помиляюся, десь 300 чи 400 гривень ціна за 50 мл парфуму. Я думаю, що це доволі хороша ціна. І він дуже гарно пахне. Ось. На сьогодні це, власне, всі мої фаворити, якими я дійсно найбільше користувалася за березень. Якось я вже тепер буду старатись якомога менше продуктів показувати, тому не затягувати відео аж дуже довго, щоб воно було трошки коротшим. Ну і сподіваюся, що вам сподобався такий формат відео, і взагалі, якщо ви любите фаворити, улюбленці місячні чи фаворити сезону, то ставте лайки, пишіть в коментарях будь-які запити, будь-які коментарі, все-все-все пишіть обов'язково. Також я всім відповім, зі всіма поспілкуюся, буду дуже рада бачити вас всіх. Ну і також не соромтеся, дуже відкрита до спілкування. Дуже буду рада побачити вас всіх в себе на каналі. Переходьте по моїх соцмережах, кажіть привіт, я буду дуже рада. Ну і, власне, на сьогодні це все. Побачимося вже в п'ятницю. І гарного всім тижня!